Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Перша ліга України. Розглянемо результати 15-го туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. 15-й тур розпочався у п'ятницю, 7 листопада. Лівий берег вдома переміг Інгулець 1-0. У суботу, 8 листопада, пройшли 4 матчі. Фенікс Маріуполь на виїзді переміг Вікторію 2-1. Звернемо увагу, що Вікторія вигравала 1-0 до 71-ї хвилини. Агробізнес на виїзді переміг Чернігів 2-0. Металіст та Чорноморець зіграли в нічию 1-1. У заключному матчі суботи Буковина вдома перемогла Металург Запоріжжя 3-0. Дублем у матчі відзначився півзахисник Буковини Віталій Дахновський. У неділю 9 листопада відбулись три матчі. Поділля та Ворскла зіграли в нічию 1-1. Поділля зрівняло рахунок на 96-й хвилині. Прикарпаття вдома перемогло Пробій Городенка 1-0. Юкса на виїзді перемогла Ниву Тернопіль 4-1. Нива забила першою. Але після того, як воротар Ниви Ілля Ольховий отримав червону картку, Юкса дуже добре скористалася більшістю на полі. Дублем у матчі відзначився півзахисник Юкса, 24-річний парагваєць Пабло Кастро. Буковина на першому місці у таблиці – 41 очко. Чорноморець другий – 32 очка. У зоні підвищення у класі через матчі плей-офф перебувають Агробізнес 30 очок та Лівий берег 29 очок. У зоні вибування через матчі плей-офф перебувають Фенікс Маріуполь та Чернігів. У зоні прямого вильоту в другу лігу перебувають Поділля та Металург Запоріжжя. Найкращий бомбардир – це Войтиховський із Агробізнеса. Він забив 11 голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.